Якось дуже давно, будучи підлітком, я їхав в міському транспорті і спостерігав ось за такою картиною, коли старенька бабуся зайшла і сказала, що в мене пенсійний і плюс я являюся інвалідом другої групи. Тобто вона дала зрозуміти, що я хочу поїхати безкоштовно. Водію, звісно ж, дуже це не сподобалось, і він сказав слідуюче: в мене немає місця ось для вас, тому я попрошу вас залишити транспорт. Але ця бабуся не почула, і все ж таки вона зайшла і зайняла місце в даному транспорті. Ми проїхали буквально одну зупинку, і водій почав гучним голосом говорити наступне, що є одна людина, яка не передала за проїзд. Звісно ж, ніхто не реагував, всі сиділи на своєму місці. Він декілька разів повторював, і після цього він зупинив свій транспорт і сказав наступне: ми далі не поїдемо, поки не заплатять за проїзд. І конкретно звернувся до цієї бабусі, вона відповіла: в мене ж посвідчення, синок. Водій сказав: в мене немає місця для того, щоб вас вести по посвідченню. І почав сильно підвищувати голос і попросив бабусю покинути транспорт. Бабуся відповіла: але в мене немає коштів для того, щоб заплатити за проїзд. Одна жінка не витримала і на підвищеному тоні голосу підійшла до водія і сказала: на ось ваші кошти, сідайте за кермо і їдемо далі. Ця бабуся не переставала дякувати до того часу, поки не покинула ось цей даний транспорт, ось цю жінку, яка заплатила за неї для того, щоб вона могла залишатися в цьому транспорті і їхати в ту ціль, куди їй було потрібно. В першому Петра, в другому розділі, в 24 вірші ми з вами читаємо: «Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ми вздоровилися». Цей текст, який Петро переходить до основної реальності і фокусує в страждання Господа Ісуса Христа, Його заступницької смерті. Викуп, по суті, являється це заступницька смерть по тій причині, що Христос заплатив власним життям за ціну для того, щоб ми мали вічне життя. І зверніть увагу, Петро, він сфокусує на тому, щоб показати віруючим людям, що взагалі відбувається.
Відбувається відкупницька смерть. Тобто є той, хто віддає своє життя для того, щоб інший мав життя. Ми не могли зробити цього, тобто ми, звичайні люди, ми не могли зробити цього по тій причині, що в нас не було ресурсів для того, щоб віддати ось особисте своє життя. Ми не могли піти на хрест або заплатити якусь суму для того, щоб отримати прощення. До речі, апостол Павло, знаходячись ось на цій самій хвилі, він пишучи до Галатів наступне 3:13, «Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві». Якщо говорити відкрито, то якщо Христос не є моїм заступником, тоді виходить, що я ще займаю місце підсудимого на лавиці. Тобто за мене не підсудимого, який являється грішником, тобто за мене не заплачена ціна. Але зверніть увагу, той, хто визнає Господа Ісуса Христа своїм Спасителем, він приходить до того, що в нього є заступник, який заплатив ціну. Якщо я не віддав гріх йому, то я не несу їх, тобто, якщо я не віддав гріх Христу, то я його несу сам на плечах. Але якщо я довірив своє життя Христу, то я перекладаю свій тягар Христу, тому, хто віддав своє життя. Якщо покарання Ісуса не взяв на себе мої, тоді вони ще зі мною, і я їх маю нести. Але Петро, знову ж повертаючись до нашого тексту першого, Петро, він фокусує на тому, що є той, хто це зробив. Є той, хто віддав життя, якого було перекладено тягар всього світу на Сина Божого. Уявіть, що вам роблять дорогоцінний подарунок. Вам придбали щось таке дороге, що ви не могли би самі собі дозволити. Це може бути холодильник, або пральна машинка, або автомобіль, або телефон. І приходять до вас, дарують і дарують вам також чек. І кажуть наступне, що ми проплатили лише півсуми, але наступних півсуми вам потрібно буде доплатити ще за цей подарунок, тому що ви маєте за нього заплатити повністю. Вам його дарують, і ви розумієте, що цей тягар вам потрібно ще нести свого півжиття для того, щоб розрахуватися за цей подарунок. Щось подібне і багато людей рахують, що потрібно заплатити щось, якийсь певний внесок внести для того, щоб отримати повністю прощення від Ісуса Христа. Але ми знаємо від книги Біблії про те, що Ісус зробив не частковий внесок, не частково заплатив ціну.
Але Він абсолютно повністю віддав своє життя, заплатив повністю ціну для того, щоб ми отримали повністю прощення і мали дорогоцінне життя в Ісусі Христі. Це ціна викуплення, звершена повністю, абсолютно повністю все було сплачено. І свій тягар, який би мала нести людина, вона перекладає його на Ісуса Христа. І далі Він розраховується з ним. Зверніть увагу, Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Нам не потрібно щось робити, нам не потрібно щось підносити, нам не потрібно десь йти, щось, потрібно було щось домовлятися. Але зверніть увагу, Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Петро також фокусує на важливості деталі, тобто на дерево Христос підносить ось ці гріхи. Саме Сина Божого розпинається, саме на Сина Божого покладаються гріхи, який йде на дерево для того, щоб на хресті постраждати, для того, щоб віддати своє життя. І зверніть увагу, що написано: проклятий усякий, хто висить на дереві. Тут йде ось така певна зв'язка. І закон диктує наступне, що той, хто висить на дереві, то являється проклятим. Христос, Він висів на дереві, і в деякій мірі Він є проклятим. Проклятим тим, що Він бере весь гріх всього людства і розраховується за те, щоб ми мали з вами можливість цей тягар віддати. Для чого це все? Для того, щоб ми вмерли для своїх гріхів. Зверніть увагу, що для чого це все відбувається? Все дуже просто. Воно відбувається для одної причини, для того, щоб ми, люди, які увірували в Ісуса Христа, могли свого часу померти для гріха. Що це означає померти для гріха? А це означає наступне – не жити правилами гріха. Тобто, факт смерті Ісуса ми маємо вмерти для своїх гріхів. І воно означає наступне – вмерти для образ один для одного. Тобто не ображати один одного. Вмерти для неправди. Тобто ми маємо раз і назавжди з цим розрахуватися і вмерти для неправди. Тобто не використовувати неправду в своєму житті, не керуватися нечесними шляхами, не йти там, де потрібно використовувати неправду. Вмерти для цього. Зверніть увагу, для чого ще потрібно вмерти? Вмерти для гнилого слова і все, що може опоганювати ближнього.
Тобто, для чого маємо вмерти ми для гріха? Для того, щоб не ображати ближнього, для того, щоб поважати ближнього. Звісно ж, цей список можна продовжувати. Його можна піднімати тему гніву, егоїзму і так далі. Тому що питання гріха – це дуже є багато. І гріх, який приходить в життя людини, він панує нею. І виходить так, що людина, вона погружується в гріх. І вона не може вмерти, тому що їй подобається деякі речі робити. Але зверніть увагу, коли ми повертаємось до даного уривку, ми маємо звернути увагу на наступне, що є ціна, яка заплачена за гріх. І людина, яка живе Христом, людина, яка слідує за Ісусом Христом, вона має вмерти для гріха. Жити для праведного життя і свій фокус життя зосереджувати на жертві Ісуса. Наш фокус, він має бути зосереджений на Голгофському хресту, тому що саме на ньому відбулася заступницька смерть. Саме на ньому відбулося те, що для нас, для кожного християнина є цінно, тому що ми отримали звільнення, ми отримали прощення, ми отримали щось дорогоцінну радість, яку ми можемо відчувати через жертву Ісуса Христа. Зверніть увагу, далі ось Петро, він продовжуючи думку, він говорить, його ранами ми вздоровилися. Тобто він зосереджує увагу наступне, що ось є щось те, через що ми стали вільними. І це є рани Ісуса Христа. В оригінальному тексті слово рани, вони йдуть в однині, тобто рана. Вона стоїть в однині, тобто одна сплошна рана на тілі Христа. Іншими словами, можна сказати, що не було місця живого на тілі Ісуса Христа. І зверніть увагу, яка ціна була сплачена за наш викуп. Тоді як наше відношення має бути до гріха, коли наш викуп коштував саме ось таку дорогоцінну ціну. Христос, Він переніс цю біль. Христос, Він пройшов ці страждання. Він був опльований, Він був знівечений, Він багато чого переніс болючого, як тілесного, так і душевного. Пройшовши ось ці страждання, Він дійшов до кінця для того, щоб нам подарувати життя вічне. Хтось виразився дуже цікавою думкою. Послухайте, новий дивний метод лікування. Лікар особистим здоров'ям і стражданням вилікував хворого.
Тобто лікар, який поклав своє життя для того, щоб хворий міг вздоровитись і мати це життя здоров'я. Ранами Христа ми отримали зцілення від гріхів. Ранами Христа ми отримали зцілення від гріхів. Важливо розуміти, що тут не мається на увазі фізичне зцілення від хвороб, але тут саме мається на увазі від того, що ми отримали зцілення від гріха. Тобто є заплачена ціна жертви Ісуса Христа. Рани, які були на тілі Ісуса. І ми ось цими ранами отримуємо прощення. Тому що той тягар гріха, з яким ми прийшли в цей світ, з яким ми подорожуємо, Христос взяв на себе для того, щоб розрахуватися раз і назавжди і дати нам надію. Прийде час, 100% прийде час, коли ми не будемо хворіти. Це буде там на небесах, коли ми отримаємо також і тілесне, фізичне ось зцілення, коли ми не будемо відчувати цього. Але ось в даному часі ми говоримо про те, що зцілення саме гріхів, коли Христос дає саме для людини ось це зцілення. Знаєте, це як та бабуся в міському транспорті. Після того за неї оплатили, вона постійно дякувала цій жіночці. Вона на повних правах мала право їхати в цьому транспорті, тому що за неї було заплачено, тому що за неї була внесена ціна. І вона мала право бути в цьому транспорті для того, щоб подорожувати туди, куди їй потрібно було. Дорогі брати і сестри, ми маємо право з вами на вічне життя, тому що свого часу Христос віддав своє життя. Він заплатив ціну для того, щоб ми на повних правах мали право увійти в Царство Боже. Саме Він є представником людства перед Богом Отцем. Той, хто представляє людство для того, щоб показати, що Він віддав своє життя для того, щоб кожен, хто вірує в Ісуса Христа, він мав вічне життя саме в ньому. Тому ось ці символи, які є сьогодні перед нами, вони є згадкою саме про жертву Ісуса Христа. Брати і сестри, кожен, хто буде приймати участь, він має пам'ятати ціну, яка була заплачена за жертву, за прощення, за те, що кожна людина, яка вірує в Ісуса Христа, вона може отримати дуже велику радість. Радість, яка полягає в тому, що вона буде жити вічно з Ісусом Христом, прославляючи Його. І саме більша радість в тому, що Нам не потрібно платити за щось, тому що є той, хто розрахувався за нас. Зараз ми будемо переходити до ось цієї основної частини, до символів, які будуть нам нагадувати про жертву Ісуса Христа.